Всім привіт! В цьому відео будемо в'язати ось таку ажурну сіточку. Це тепленька пряжа в мене, поворотними рядками ось так вона виглядає. Це лицьова сторона. Ось така охайна виворітна в неї. Ось так вона в'яжеться по колу. Все будемо в'язати в одному відео. Візерунок ніде не переривається. Покажу всі нюанси. Ще один варіант я зв'язала для вас, щоб показати, із тоненької напівбавовни на тонких спицях для маєчок літніх, кардиганів. Ось так виглядає вона дуже ніжно. Виворітна сторона. Рапорт цього візерунка 3 петлі та 8 рядочків. На спиці набираємо таку кількість петель, щоб ділилося на 3. У мене 15 на візерунок і 2 кромкові. У мене такий зразочок, але візеруночок в'яжеться спочатку точно так, як буде у відео. Перший рядок у нас буде повністю із виворітних петель. Першу знімаємо, далі в'яжемо всі петлі виворітними до кінця рядка. Другий рядок будемо формувати наш візерунок. Першу знімаємо, робимо накид назад від себе. Потім в'яжемо дві лицьові разом лицьовою, але знімаємо лише першу зі спиці. Ось так, другу лишаємо. Беремо спицею правою цю другу петлю, ось так перекручуємо, в'яжемо наступну лицьову, а цю перекидуємо на пров'язану. Ось так. Далі знову накид, трошки ближче покажу. Тепер дві лицьові разом лицьовою. Першу ми знімаємо зі спиці, другу надягаємо на праву спицю, ось так повертаємо. Потім в'яжемо лицьову одну і на неї накидуємо ось цю. Знову накид, дві разом лицьовою за передню стіночку, одну зняли, іншу на праву спицю надягаємо, в'яжемо наступну лицьовою, на неї накидуємо попередню. Накид, повторюємо так до кінця рядка. Дві разом за передню стінку лицьовою, одну зняли, іншу наділи на спицю, пров'язали наступну лицьовою, попередню накинули на неї. В кінці рядка робимо накид та останню виворітною. Третій рядок. Першу знімаємо, далі всі петлі і накиди в'яжемо виворітними петлями до кінця рядка. Всі петлі і накиди виворітні. Четвертий рядок. Він повністю складається весь із лицьових петель. В'яжемо всі петлі лицьовими до кінця рядка. П'ятий рядок повністю повторює перший і весь складається із виворітних петель. В'яжемо всі петлі виворітними до кінця рядка. Шостий рядок. У шостому рядку ми будемо зміщувати трошки наш візерунок. Тому в'яжемо так. Першу знімаємо, далі ми одну петлю знімаємо, наступну в'яжемо лицьовою та перекидуємо попередню. Ось так. Тепер будемо в'язати рапорти, як і у другому рядку. Робимо накид, дві разом, одну петлю знімаємо зі спиці зовсім, іншу знімаємо на спицю праву, наступну в'яжемо лицьовою, перекидуємо на неї попередню. Накид, дві разом за передню стінку лицьовою, одну знімаємо, іншу надіваємо на праву спицю, в'яжемо лицьову, перекидуємо на неї попередню. Так продовжуємо до кінця рядка.
В кінці шостого рядочка у нас буде накид. У нас лишається дві петлі, ми їх в'яжемо разом за передню стінку лицьовою, знімаємо, як зазвичай, та останню в'яжемо виворітною. Сьомий рядок. Сьомий рядок повністю складається з виворітних петель. Весь ряд та накиди в'яжуться виворітною. Восьмий рядок у нас складається повністю з лицьових петель. В'яжемо всі петлі лицьовими до кінця рядка. Ми з вами пров'язали весь рапорт візерунка поворотними рядками. Ось такі отвори виходять у нас гарні. Далі рядочки повторюються з першого по восьмий. Тепер зв'яжемо цей візерунок по колу. На круговій спиці набираємо таку кількість петель, щоб ділилося на 3. У мене їх 39. У мене такий зразочок, але візерунок з самого початку в'яжеться так само. Перший рядок у нас повністю лицьовий. В'яжемо всі петлі до кінця до маркера лицьовими. Другий рядок. Починається він у нас із накиду туди-назад від себе. Далі, як і в поворотних рядках, в'яжемо ось ці дві петлі разом за передню стінку лицьовою. Одну з цих двох знімаємо зі спиці, іншу знімаємо на праву спицю, ось так. Наступну в'яжемо лицьовою і на неї накидаємо попередню. Знову накид, дві разом лицьовою, одну з двох знімаємо зовсім, іншу знімаємо на праву спицю, далі одна лицьова і на неї перекидуємо попередню. Повторюємо рапорт до кінця рядка до маркера. Знову накид, дві разом і так далі. В кінці рядка у нас лишається накид та три петлі, які ми зв'яжемо, як і попередні, дві разом лицьовою, Одну зняли, іншу перевділи, лицьова, перекинули. Третій рядок. Третій рядок в'яжемо повністю лицьовими петлями накиди та всі-всі петлі. Повністю лицьовий ряд до кінця, до маркера. Четвертий та п'ятий рядки також будуть лицьовими, повністю всі петлі лицьові до кінця рядка. Четвертий та п'ятий в'яжемо лицьовими. На шостому рядку будемо зміщувати наш візерунок. Там є нюанс. Ось так я перший раз зробила дві петлі, не дуже гарно і помітно. Далі навпроти ось тут, отут вже я робила по-іншому, так трошки охайніше. Тому першу петлю ми знімаємо, другу в'яжемо лицьовою та перекидуємо на неї попередню. Ось так. Це буде напіврапорт. Далі робимо ті самі рухи. Накид, дві разом за передню стінку лицьовою, одну з двох знімаємо, другу перезнімаємо на праву спицю, далі лицьова, перекидуємо на неї попередню. Знову накид, дві разом лицьовою, одну зняли, іншу перевділи, лицьова, перекинули попередню. Так повторюємо до кінця рядка до маркера. В кінці рядка покажу ще нюанс. В кінці шостого рядка ми робимо весь рапорт, тобто накид, дві разом і потім одну перекинули. І у нас лишається одна петля. Ми робимо один накид та в'яжемо останню петлю просто лицьовою. І у нас лишається та сама кількість 39 петель, що і спочатку. Далі в'яжемо сьомий та восьмий рядки лицьовими. Всі петлі та накиди в'яжемо лицьовими повністю, сьомий та восьмий рядок до кінця до маркера.
Ми з вами пров'язали весь рапорт візерунка по колу. Далі рядочки повторюються з першого по восьмий. Між рядками з отворами з накидами буде 3 лицьових, якщо вам так легше буде. Ось така гарнюня сіточка виходить. Дуже мені подобається, навіть як рукав від светра. Це в нас поворотні рядки. Я тут трошки вільніше в'яжу, тому більші отвори. А так вони однакові. Дякую, що в'язали цей чудовий візерунок разом зі мною. Буду вдячна за зворотній зв'язок. Якщо він вам сподобався та відео було корисним, поставте, будь ласка, лайк та напишіть, що би ви з нього зв'язали. Він мені дуже подобається, але я ще міркую, щоб з нього зробити таке. Бажаю вам натхнення та рівних петель!